City Bud – це житловий комплекс міста Хмельницького, будівництво якого розпочато у військовий час та протягом усього періоду безперервно тримає високі темпи будівництва. Станом на вісімнадцяте червня активно тривають роботи по утепленню та оздобленню будинку. Панорамне скління віконних рам останнього поверху. Завершено зведення міжкімнатних перестінків у квартирах усіх поверхів. Монтаж внутрішніх мереж. Ведуться роботи по проведенню зовнішніх мереж до будинку. Розпочато підготовчі роботи щодо облаштування прибудинкової території. Функціональні планування та панорамні краєвиди з квартир з виглядом на все місто та паркову зону, сучасно облаштовані під'їзди та комфортний внутрішній двір, де передбачено індивідуальні гаражі, паркомісця, дитячі майданчики та місця відпочинку – це все враховано для мешканців нашого будинку. Звертайтесь до відділу продажу квартир, та ми розповімо вам про вигідні пропозиції на квартири від житлового комплексу City Bud.